Христос посереді нас. Неділя Митаря і Фарисея. Зайшли два чоловіки в храм помолитися. Один себе вважав дуже великим грішником, бо він був митар. Він став на коліна в уголочку церкви, бив себе в груди, опустив голову. Боже, будь милостив до мене грішного. Він не міг підняти голову свою на ікони. Він нікого не бачив. Він тільки бачив і відчув свої гріхи і своє беззаконня, що творив перед Богом. Заходить фарисей, стає посередині церкви, піднімає руки вгору і каже: Господи, дякую Тобі, що я не такий, як всі інші люди, що я не такий, як той грішник, он в уголочку стоїть на колінах. Він має багато гріхів. А я десятину Тобі даю. Я, я хочу відвідати Тебе кожного разу. Я молюся, Господи, дякую Тобі, що я не такий грішник, як всі інші. Каже Христос, хто пішов оправданий від церкви? Митар, той, що стояв на колінах, що пізнав всі свої гріхи, що відкрив своє серце перед Богом і просив прощення у Бога. Просив із сльозами на очах, бо він визнав себе найбільшим грішником за всіх людей. Він не осудив нікого в тому Божому храмі, а цей, що стояв на середині церкви, фарисей, осудив цього митаря. І цей пішов із Божого храму неоправданий. Так каже Христос.
Дорогі браття і сестри, що можемо сказати на сьогоднішню святе Євангелію? Самі собі, комусь іншому порекомендувати. Що можемо взяти із цієї повісті Святого Євангелія? А можемо те взяти, що Господь Бог нас дуже любить, безмежно любить. І подвоюється Його любов тоді, коли ми робимо себе виновними перед Богом, коли ми не гордимося, коли ми не обсуджуємо ближнього свого, що стоїть рядом з нами в Божому храмі, коли ми каємося за свої гріхи щиро-щиро, і Господь зразу прощає нам. Ну візьміть, батько і маму, свою дитину, яка просить у вас прощення, що вона згрішила перед вами, що вона вас не послухала, а зробила те все, що не ладила їй зробити. Коли вона плаче перед вами, ви її прощаєте. Не тільки то прощаєте, ви ще й цілуєте ту дитину свою, бо вона розкаялася перед вами. Вона пообіцяла, що більше не буде цього робити. І вам стало жаль, дитина плаче, і ви плачете, тому що вам жаль своєї дитини. Господь наш Ісус Христос плаче разом з нами. Коли ми плачемо за свої гріхи, Він такий щедрий, Він такий добрий, в нього сльози йдуть з очей. Тому що Він відкупив нас від всіх гріхів, але ми не послухали, ми згрішили далі. А Він прощає. Чуєте, що каже Він? Митар пішов оправданий із Божого храму, бо він молився і просив прощення у Господа. Він не мав більше багато гріхів, як фарисей. Фарисей багатий чоловік. Він жив в достатку, він так не грішив. Але гордість погубила фарисея. За гордість ангел з неба впав. Тому дуже просить Церква свята не рахувати чужих гріхів. Хто як живе, хто як грішить, не рахувати. Тому що Бог в будь-який час може простити тому грішникові гріхи, а ми будемо цей гріх, цей тягар нести на собі до смерті нашої. Якщо ми не зустрінемо свою совість, яка буде обличати нас у засудженні ближнього свого. Тому стараймося, браття і сестри, не замічати гріхів грішників, а молитися за них, щоб Господь навернув їх на добру дорогу.
Мало ще сказати, Господи, прости мені, це мало цього сказати. Але треба з наміром сказати, що більше ти не будеш грішити, не повторити цей гріх. Що ти цей гріх зненавидів, що ти цей гріх вже залишаєш поза собою. І Господь тоді прощає. А коли так на люди каятися, Боже, дякую тобі, що я не такий, як всі, Господь не слухає таких людей. Це з гордості ці люди каються. Це з гордості вони йдуть до Божого храму, щоб їх побачили люди. Тому, браття і сестри, заходите в Божий храм, відкрийте двері серця свого. Хай Господь побачить його з зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони. Хай Господь побачить ваше серце, що воно кається, що воно плаче за своїми гріхами. І Господь оправдає нас тоді. Тому, дорогі во Христі, пам'ятаємо, неділя Митаря і Фарисея, підготовка до Великого посту. І тих, той піст, що настане скоро сорок днів, ми повинні каятися з усього свого життя. Ми повинні каятися, просити, Господи, прости. Але це покаяння має бути смирення, а не гордість. Гордість Господь не переношує. За гордість ангел з неба скинутий, що з нами буде, коли ми будемо гордитися перед Богом. Чим гордитися? Що можемо сказати Господу Богу Творцеві? Крім тих, того, що маємо дуже багато гріхів. А гріхів у нас є знані і незнані, видимі і невидимі. Дуже багато гріхів, і ми не можемо пам'ятати всіх своїх гріхів. Звичайно, ми стараємося записувати на ті гріхи, читати заповіді Божі і вчити і говорити те, що ми зробили, і як ми переступили заповіді Божі. Але ми все рівно за своє життя не можемо це сказати, тому що ми маємо, ми можемо забути свої гріхи. Тому ж просимо, Господи, мої знання і незнання гріхи, яких я пам'ятаю, яких я не пам'ятаю, прости мені, Господи Боже. І всіх людей вислухай, всіх грішників, Господи. Бо Ти прийшов не спасати не праведників, а грішників. Ти прийшов нас вчити на землю. Ти прийшов нас спасати, Ти прийшов нас готувати до вічного життя в Царстві Небесному. Боже, яка Твоя любов до нас горить, яка Твоя велика ласка, як Ти любиш кожну людину, як Ти переживаєш за неї.
А тебе ми забуваємо. Тому ж, браття і сестри, пам'ятаймо. Пам'ятаймо покаяння митаря. Боже, будь милостив до мене грішного. Амінь. Христос посереді нас.